Я малював сучасного воїна і, ну, хотів показати, що у них такий ж бойовий дух, як і у наших пращурів, козаків.
Це Микита, юний 12-річний криворізький художник, що відточує свої навички з малювання в одній з мистецьких шкіл міста вже шостий рік поспіль. До того ж, його батько та старший брат – військові, які зараз захищають нашу країну від ворогів. Образом своїх мужніх рідних є надихався під час створення картини.
Ми хотіли показати, що Україна – це незламна країна і у минулому, і зараз ми захищаємо і відстоюємо свої права і, ну, країну свою.
Допомагав Микиті створювати цей ескіз патріотичного полотна його брат-близнюк Назар.
Все, що намальованому у кольорі фарбами, це ми малювали на оцій картині. Все, що тут білим, це ну, було на ескізі, щоб військові бачили, що їм малювати.
І хоча маленькі митці ще вагаються, з якою справою пов'язати своє майбутнє, у свої 12 вони вже стали справжніми патріотами.
Українські воїни – це сила, вони незламні і Україна переможе.
Разом із Микитою та Назаром до проєкту «Малюнок на двох» долучилося чимало талановитих вихованців п'ятої музичної школи. Втім, зрештою, у фіналі конкурсу обрали 11 найкращих робіт за авторством 12 маленьких художників. Ці роботи є лягли у основу експозиції «Разом до перемоги».
Хочеться сказати, що діти дуже жваво відгукнулися, і на нашому відділі художньому навчається 140 дітей, і майже всі вирішили прийняти участь з великою радістю. Тематика робіт була вільна. Діти відгукнулися, і кожен робив ескізи свого задуму. І, розумієте, всі вони відтворилися патріотичної тематики сталися. Це любов до рідної країни.
Спільна мета, творча наснага та жага до перемоги об'єднала дітей та дорослих з числа військових. Художні роботи доповнювали п'ятеро бійців Криворізької бригади Національної гвардії України.
Військовослужбовці з задоволенням долучились до цього проєкту. Я вже казав сьогодні, більшість з них вперше взяла пензлики в руки після школьної скам'ї, а деякі взагалі в перший раз взяли пензлики в руки, до цього не любили малювати. Але ж ми бачимо, вийшли дуже гарні малюнки, я би сказав, не просто малюнки, а гарні твори вийшли.
Експозиція триватиме до 6 грудня включно. Побачити створені у такому незвичному мистецькому тандемі полотна можна з 10 ранку до 13:00. По завершенні виставки її також представлять і за межами України.
Мистецтво допомагає перемагати, тим більше, якщо воно об'єднує Дивовижні таланти нашої молоді, енергію наших військових. Ми всі об'єднані однією метою. Це наша перемога. Ми її досягнемо. І ми вже її бачимо. Ці картини ми плануємо показати в Фінляндії та Польщі. У нас вже є домовленості.
Згодом ці малюнки планують виставити на аукціон задля збору коштів на благодійність, зокрема, й на потреби військових. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.